У будинку офіцерів показали винаходи для оснащення українського війська. Серед розробок раціоналізаторів – медичне устаткування, засоби індивідуального захисту, зброя та засоби спецзв'язку. Більшість новацій вже апробовано військовими у зоні проведення АТО.
Ми намагаємося розвиватися не тільки в плані компоновки основного технологічного обладнання Motorola, а й намагаємось виготовляти додаткові модулі та додаткове обладнання для компоновки старого парку радіостанцій та нового цифрового парку радіостанцій, який представлені сьогодні на цьому стенді.
Раціоналізатори Української військово-медичної академії представили удосконалений наплічник санінструктора, виготовлений за алгоритмом модульної системи.
Этот рюкзак санитарного инструктора роты, рассчитанный на 30 человек раненых на поле боя. И чем удобно, это тем, что если санитарный инструктор может оставить, например, этот модуль для оказания критического кровотечения нижней конечности обученному санитару и передвигаться для оказания медицинской помощи другим раненым.
Свої новації продемонстрували і харківські розробники засобів індивідуального захисту. Одна із них – бойовий костюм «Пластун», який має 6 варіантів екіпіровки, кожен під конкретне бойове завдання.
По летальной зоне, то есть зоне мгновенной смерти, устанавливается там плита керамическая, металлическая, 4, 5, 6 класса, которая не пробьет пуля. Но все остальное защищается баллистическими материалами, то есть полиэтилен молекулярный или кевлар, который держит осколок. То есть это шея, это плечи, это ременно-плечевая система, это кишечник, это зона паха, это бедренные зоны. То есть это уже переход от бронежилета к такому принципу, как боевой костюм.
Та найбільше відвідувачів біля стендів зі зброєю. Винахідники демонструють альтернативу легендарному АК – український автомат «Малюк», який вже пройшов випробування у зоні АТО. І за відгуками має гарні показники точності, надійності та зручності.
Ну, в чем его особенность? В том, что он, во-первых, если взять за аналог подобные автоматы, это Тавор, АУХ, ну и прочие, которые сделаны по схеме Bullpup, то он скомпонован точно по такой же схеме, как они. Но отличие в том, что мы здесь базируемся на тех конструктивных решениях, которые были в автомате Калашникова.
А це розробка науковців з Ніжина. Вони подарували нове життя старим кулеметам.
Воинская часть А4558 представляет спаренную установку «Максим». Здесь доработана, значит, сделана станина, которая позволяет установить два «Максима» для повышения плотности огня.
Кращих винахідників відзначено нагородами. Захід приурочено до Міжнародного дня інтелектуальної власності. Найбільш затребувані винаходи використовуватимуть для потреб армії. Марія Сальнік, Олександр Мостовий. Час Че.